Господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і горя не знали. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і горя не знали.
Пане господарю, на твоєму дворі
Рай розвивсь, рай розвився, мир возвеселився, Син Божий народився.
небо ясні зорі вкрили, нашу землю освітили.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Христос ся рождає з предвічних віків, щоби нас ізбавив від тяжких гріхів. Слава Богу, дякуємо, що ми всі колядуємо. Слава Богу, слава, слава навіки. Слава Богу, дякуємо, що ми всі колядуємо. Слава Богу, слава, слава навіки. Христос ся рождає, славімо.
мою.
Бачите, ну, є дуже важливо, що семінарія – це не просто ті, гарно, що гарно співають. Семінарія – це свого роду така концентрована церква. Це середовище, це певна закваска. Якщо ми хочемо змінити світ, ми мусимо найперше приготувати дуже добру закваску. Ну, зазвичай прийнято казати, що альма-матер – це там, де ти вчишся. Для мене оця семінарія, в якій я вже понад двадцять років викладаю, це вона стала для мене насправді як альма-матер. І от, власне, це ще не ті хлопці, але от на, починаючи від Майдану тринадцятого-чотирнадцятого року, наші хлопці там були, але, але ви їх ви не побачили. Чому? Тому що коли йшов вибір, що треба їхати і щось з собою взяти на плечник, ніхто з них не взяв підрясник. Бо ми їхали служити, і наші семінаристи, вони були на барикадах, вони були там, де треба рубати дрова і так далі. І, ну, і бачите, хотілося б сказати, що є така Божа табличка множення. Це для того, щоб помножити, треба спочатку поділитись. Зрештою, Бог приходить на світ саме для того, щоб поділитися з людиною. Щоб розділити з людиною її життя, її скорботу, але водночас і помножити її радість. Бог приходить, щоб поділитися, і водночас нас навчити ділитись. А знаєте, радість – це таке, що помножиться саме через ділення. І ось ми, нам здається, це вдалося зробити через коляду, але сподіваємося, що ви і вдома будете колядувати. Бо це є надзвичайно, надзвичайно важливо. І хотілося б сказати, що ми колядуємо, колядуємо якраз завдяки нашим воїнам, тим нашим ангелам, яким хотіли подякувати за е, коляду. Хотіли, ми, ми насправді за них молимось, і ми ще приготували один сюрприз. Найперше для них і так само для вас і для слухачів. Ця пісня, ця молитва, ця коляда – це про них і водночас про кожного з нас. І от про ту дівчинку, яка досі тут була. Хотіли б, щоб вони її почули.
На Різдво, на святий вечір позбиралася малеча, мати кутю вже поставила на стіл. В хаті в нас когось бракує, діти, тато наш воює. Молимо, щоб повернувся він. Молимо, що повернувся він. Молимо, що повернувся він. А молитва на Різдво збереже його того, і Оленка зачекала свого тата. Миколаї всі святі, поверніть його мені, і не треба більш нічого дарувати. І не треба більш нічого дарувати. Богородице Маріє, чорний вітер сходу віє, хочу я, щоб оминув він нашу хату. Наш Івасик народився, в нього зубчик лиш пробився, він ні разу ще не бачив свого тата. Він ні разу ще не бачив свого тата. Він ні разу ще не бачив свого тата. Та молитва на Різдво збереже його вато, і Оленка зачекала свого тата. Миколаї всі святі, поверніть його мені, і не треба більш нічого дарувати. І не треба більш нічого дарувати.
Миколай поправив вуса, почесав по бороді, запитав у всіх ангелів, ти, що були на війні, чи живий Оленки тато, чи поверне до села, не беруть його гранати, Богородиця спасла. Не беруть його гранати, Богородиця спасла. Та молитва на Різдво зберегла його в АТО, і Оленка дочекалась свого тата. Миколай і всі святі зберегли його мені, і не треба більш нічого дарувати. Та молитва на Різдво зберегла його в АТО, і Оленка дочекалась свого тата. Миколай і всі святі зберегли його мені, і не треба більш нічого дарувати. Не треба більш нічого дарувати. І не треба більш нічого дарувати.
Та молитва на Різдво, яка щойно звучала з ваших вуст, в мене таке було враження, що співали наші серця. Я ледве тримаю себе насправді в руках, настільки це важливо зараз відчути кожному з нас, я впевнена, всі тут з мокрими слідами на очах. І дякуємо вам за те, що ви робите це настільки щиро і настільки для тих, хто цього потребує, що мені видається, що кожен з хлопців, хто зараз десь там далеко від нас, вони просто цю молитву почули.
Ми дякуємо дуже вам, ми дякуємо всім гостям сьогоднішнього ефіру. Йдемо з двадцять першого в двадцять другий. Завдяки таким людям віримо, що все в нас буде добре. І завдяки тим, хто сьогодні на передовій боронить наші з вами спокій. Гарних вам свят, колядуйте і єднаймося в коляді всі разом.